Стараюсь коротенько сказати, що я робив у своєму Форді Transit. Значить, я його купив під Житомиром, в Бердичеві. В Бердичеві я його купив. Він був пригнаний з Германії по льготному тарифу. Я бачив, що на ньому були підгнилі порожки, арочки, ступенька ось ця права була підгнивша. І я його взяв чому? Тому що до нього ніхто ще не ліз. Тобто не було ніякого кривого сварщика, не було ніяких кривих рук, до нього ніхто не лазив. Там було з чим працювати. Хто знає, як працювати з металом, той зрозуміє, що я маю на увазі. Я його взяв, повністю обслужив, поміняв тормозні диски, поміняв тормозні колодки, замінив тормозні магістралі назад. По ходовій перебрав все, що треба було. Почав їздити, працювати. Знайшов зварювальника, який мені його підварив. Знайшов людей, які мені зачистили дніще, обробили, так само полості всі повністю. Сварщик підварив, підфарбував таким чином, не вивів ідеально, а просто зробив, щоб він мені не гнив. Це я так його попросив. Кажу, машина для роботи, мені не треба ідеал, мені треба просто хай надійно він їздить і працює, щоб він далі мені не гнив. Обробили полості і дніще повністю, арочки, все-все-все. І я їздив на ньому. Протягом часу, коли я їздив, я ще замінив ципки, він цепний мотор 2.2 дизельний. Я замінив масло декілька разів, бо після Германії там не дуже вони часто масло міняють. Я замінив, доволі таки часто міняв. Там втулки, стабілізатори якісь підшипнички поміняв. По мелочі, по ходовій, салімблоки поміняв все. Машина знаходиться зараз повністю в справному стані. Берете, сідаєте, їдете. Нещодавно я поміняв навіть мастило, ось в мене є бумажечка. Ой, не нещодавно, а це було коли у нас? Дата 7 червня. 7 червня, з 7 червня я проїхав, може, кілометрів 300. Масло замінене, все працює, турбінка масло бере там за десятку десь літрушечку може. Нічого вона там не коптить, не димить машина, хорошо їде, прийомиста, розход хороший. Грузовий цей відсік прям дуже великий, дуже подобається. Але зараз мені для роботи потрібна дещо інша машина, тому я цю зараз продаю. Сьогодні ми її запустили, та й вона довго, довго стояла, літня солярка була, але я її підкурив, акумулятори просто трошки просіли, віддать, з цими морозами.
Я думав, що я не заведу, бо солярка літня. Ні, завелась вона з полтичка, підкурив аж бігом. Тому кому цікавий такий Фордік Транзитік, він у нас живенький, він у нас не битий, він у нас рівненький, все видно на ньому, де що роблено, все покажу, розкажу, напишу в особистих номер телефона, позвоните, зніму відео. По відео можу показати машину. Може, комусь потрібна, реально живий екземпляр. Дешево не віддам, 7500 навіть не предлагайте. Я віддам дорожче, але повірте, тут є за що. Тут рідний пробіг, охайний салон, доглянута довольна машина і ще й пасажир.